Чому Бог дає різним людям різні покликання в церкві? Цей уривок показує логіку самого Христа від його сходження до підняття. Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Чому Христос дає церкві різні служіння? І безпосередньо читаємо послання Ефесянам, четвертий розділ, з шостого по одинадцятий вірші. І цитатка. «Один Бог і Батько всіх, які над усіма, і через усіх, і в усіх нас. Кожному ж нас дана ласка відповідно до Христового дару. Тому сказано, піднявшись на висоту, ти полонив полон і дав дари людям. А що означає піднявшись, як не те, що і раніше сходив був до найнижчих місць землі? Хто сходив, той і піднявся вище від небес, аби наповнити все. Він поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями». Ну а тепер поділимо цей уривок на чотири ключові ідеї, як завжди, і розглянемо кожну з них. Ідея перша. Єдність церкви ґрунтується на єдності Бога. Коли апостол каже «один Бог і батько всіх», він підкреслює, церква – це не набір груп чи традицій. Ми об'єднані в одному джерелі. Бог над усіма, влада, через усіх діє і в усіх присутність Духа Святого. Тобто різні дари не руйнують єдність, вони виростають з неї. Ідея друга. Христові дари пов'язані з його приниженням і піднесенням. Павло цитує шістдесят восьмий псалом, пісню тріумфу. Але він застосовує її до Христа. Сходив у найнижчі місця землі, це втілення страждання, хрест і смерть, піднявся вище небес, воскресіння, вознесіння і правління. Тобто служіння в церкві – це плоди Голгофи і Воскресіння. Попереду ще дві ідеї, без яких неможливо зрозуміти логіку всього уривку і чому Христос роздає саме такі служіння, саме таким людям. Ідея третя. Ісус не лише Спаситель, але й той, хто роздає покликання. Фраза «Він поставив» означає особисте призначення. Не громада придумала ролі, не люди вирішили «я хочу бути пастирем». Це Божа дія. Апостоли ті, хто заклали фундамент, пророки ті, через кого Бог говорив у ранній церкві, благовісники ті, хто відкривав людям Євангелія, Євангеліє новим народам, пастирі, вчителі ті, хто ведуть і навчають церкву сьогодні. Це не посади, це інструмент Христа, яким Він будує свою церкву. І четверта ідея. Мета всіх служінь – зібрати церкву в одне тіло. Павло показує Христос, аби наповнити все, тобто охопити все своєю присутністю. Служителі потрібні не для статусу, а щоб зміцнювати віруючих, формувати духовну зрілість, тримати церкву в здоровому вченні, будувати єдність. Церква росте, коли служіння працюють разом, а не змагаються. Висновок. Дар служіння – це не нагорода, а відповідальність. Це Христос, який пройшов найнижчий шлях до смерті і піднявся до найвищої слави, тепер дарує своєму тілу інструменти для зростання. І якщо у вас є дар,